Ця будівля за високим парканом – посольство Росії у Вашингтоні. Тут високо піднятий російський прапор і видно герб Росії з двоголовим орлом. Втім, вся вулиця по сусідству майорить зовсім іншими символами. Американці, які живуть поруч, чітко демонструють свою підтримку Україні. Американець, адвокат Ендрю Купер живе через дорогу від російського посольства. Після початку повномасштабної війни в Україні він пофарбував свій паркан у жовто-блакитний колір.
So here's the fence.
Ось цей паркан, бачите? Він тягнеться вздовж дороги і звернений до посольства.
Спочатку Ендрю планував вивісити на будинку прапор України, як і його сусіди. Втім, в інтернет-магазинах тоді була черга за українськими стягами. Тож американець вирішив не чекати і створив прапор самотужки.
So many Americans were ordering Ukrainian flags to show, and so it was going to take weeks until we'd get a flag.
Так багато американців замовляли прапори України, що довелося б чекати тижні, аби придбати прапор.
So I said, boy, this is going to be 3 weeks, 4 weeks until the flag will come.
Тож я подумав: хлопці, пройде 3 або 4 тижні, поки у нас з'явиться прапор. І тут наш друг сказав: а навіщо тобі прапор?
And then our friend said, why do you need a flag?
Просто пофарбуй оцей темно-зелений паркан в українські кольори.
This dark green fence, just paint it in the Ukrainian colors.
І я відповів: це ж чудова ідея.
And I said,
У магазині не знайшлося вдалих відтінків фарби для українського прапора, тож Ендрю проявив винахідливість.
I went down to the hardware store to get them to mix the colors to make sure,
Я пішов до господарського магазину, щоб вони змішали кольори. Звірив в інтернеті, знайшов кольори прапора, переконався, що це правильні відтінки.
look up on the internet, find the colors of the flag, make sure it's the right colors.
Я хочу, щоб це було правильно.
I want it to be right. They have to
Вони змішали їх у потрібній кількості. У неділю я був тут із молодшим сином, і ми вдвох пофарбували увесь паркан.
mix it in just the right amount. And we got rollers, and we got brushes, and we got tape, and we painted the whole thing.
І люди зупинялися та казали: це так прекрасно, це чудово, подивіться на це, мені це подобається, це надзвичайно.
And it has been like this now for...
Ендрю ніколи не був в Україні і не має українського коріння. Пофарбувати паркан в кольори прапора України він вважав своїм обов'язком, особливо з огляду на його сусідство.
When I sit on my patio in my house, I can see the Russian flag from my own house.
Коли я сиджу у дворику свого будинку, я бачу російський прапор звідти. Тож, якщо я маю дивитися на їхній прапор, нехай вони дивляться на прапор у 10 разів більший за їхній.
So I know they see, if I have to look at their flag, let them look at a flag 10 times the size of their flag.
Я хочу, щоб вони знали, що американський народ стоїть за українцями. Я хочу, щоб вони бачили це щодня.
I have to look at theirs, they have to look at mine.
Я хочу, щоб вони знали, що всі американці підтримують українців.
I want them to know that the American people are behind Ukrainian people.
І вони це повинні бачити щодня. Вони виходили з посольства, росіяни, ходили тут, сюди, туди, по вулиці.
I want them to see this every day. I want them to know that all the American
І було чути, як вони розмовляють російською. Зараз їх більше не чути.
Зараз на паркані Ендрю виставка робіт українського художника Нікіти Тітова. Утім, до цього на ньому кілька разів з'являлися російські символи війни проти України.
They've defaced it a couple times. They painted black Z's.
Вони кілька разів його псували, малювали чорні зетки, малювали інші речі.
They painted other things.
Там, де малювали «зет», я написав «Зеленський», а потім вони зробили більше, тоді я просто зафарбував.
And where they painted Z's, I wrote Zelensky. And then they did more things, and then I just painted over it, and then they tried again, and I just painted over it again, and then I think they gave up.
А потім спробували знову, і я знову його зафарбував. А потім, я думаю, вони здалися, бо ви знаєте, що вони всі боягузи.
Because you know they're cowards.
Ви кажете «вони».
We Know.
Ми не знаємо точно, але хто це може бути, як ви думаєте?
But I mean, who do you think? We don't know, but who do you think?
Ми не знаємо, але хто, як ви вважаєте?
Now we have cameras.
Я не думаю, що серед американців є такі думки.
Now we have cameras. We didn't have cameras before, but now we have cameras.
Ні, це вони.
Мешканці вулиці, що розташована поруч із посольством Росії, всіма способами показують, що їхні серця з Україною. Сусід Ендрю, американець Конор О'Брайен, теж прикрасив своє подвір'я жовто-блакитною символікою.
Слава Україні!
А скільки слів українською ви знаєте?
Я не знаю. Не багато. Мені українською дуже, дуже, дуже погано. Вибачте.
Таблички в жовто-блакитних кольорах та з QR-кодами для збору коштів на підтримку України Конору довелося встановлювати кілька разів.
I also had another couple of signs out here that disappeared one day.
У мене була ще пара табличок, які одного дня просто зникли. На одній був зображений борсук, який схопив курку, а на куртці була велика літера Z.
One was
Борсук був в українських кольорах.
like a badger biting a chicken.
Одного дня це просто зникло. Я не знаю, можливо, здуло вітром, але воно дуже міцне, важко здути.
Конор дбає не лише про українську символіку на своєму подвір'ї. Він що 2 дні поливає соняхи, які квітнуть прямо навпроти входу в посольство Росії. Їх минулого року разом із українськими активістами посадили сусіди-американці.
One of my neighbors, he said, "Oh, my house is so much closer.
Один із моїх сусідів сказав: "Мій дім набагато ближче, ти можеш набирати воду в моєму будинку, щоб не йти до свого".
You can fill up your watering can at my house instead of walking all the way down to your house."
І це величезна допомога. Тож усі дуже підбадьорюють та підтримують.
And that was a huge help.
І багато людей обговорюють їх, фотографуються з ними.
And a lot of people have been commenting on them, taking pictures with them.
Я вирішив, що більшість американців не знають, чому соняхи важливі в цьому контексті, поруч із посольством.
And I decided most Americans don't know why sunflowers are important in this context.
Тому я зробив табличку і вирішив дати саду ім'я.
Соняхову плантацію навпроти посольства Росії Конор назвав «Полоне» на честь українського містечка на Хмельниччині, в якому колись викладав англійську у складі Корпусу миру.
It's a small town.
Це чудове маленьке містечко.
It is, if you draw a triangle between Khmelnytsky, Zhytomyr, and Rivne, it's like right in the middle.
Я там викладав у школі. Я був учителем англійської. Я навчав українців, і мені це дуже-дуже подобалося.
But it's a delightful small town.
У мене була маленька квартирка. Щосереди я ходив на базар, я ходив пішки на роботу.
I taught at a school there.
Я пам'ятаю, як міг їсти піцу і суші одночасно.
I was an English teacher. I
Це те, що завжди мене змушує усміхатися, говорячи про Україну.
would teach Ukrainians, and I really
У вас, друзі, є піцу, суші, ресторани. Такого немає в Америці.
Конор каже, його сусіди люблять ці соняхи, але хтось тричі зрізав їх минулого року. Американці щоразу висаджували нові і встановили камери. Цьогоріч зникають лише поодинокі квіти.
There was a really beautiful sunflower here, but about 4 or 5 days ago, I came by to water them and I noticed it was gone.
Тут був справді гарний сонях, але близько 4 чи 5 днів тому я прийшов поливати і помітив, що його нема. І, схоже, що його зрізали або зірвали.
And it looks like it was kind of either somebody cut it off or ripped it off.
Можливо, це був олень, не знаю, але виглядає підозріло.
Maybe it was a deer.
Коли заходить сонце, до соняхів на цю ж вулицю біля російського посольства приїжджає ще один американець, який живе неподалік. Удень Бенджамін Вітес працює старшим науковим співробітником Брукінгського інституту. Вечорами вже понад рік влаштовує на посольстві РФ проекції із символами України.
Really don't like project the map of Ukraine, all of Ukraine.
Вони дуже не люблять, коли проєктуєш карту України, всієї України.
They hate, really
Вони ненавидять, справді ненавидять символи, які не відображають ставлення до них як до законних гравців.
symbols that
Вони хочуть, щоб їх сприймали як нормальну країну, яка просто поводиться як інші нормальні великі держави.
don't treat them.
Щоразу, коли Бенджамін засвічує свої проекції, з-за воріт посольства у відповідь проектують російські символи війни проти України. Американець каже, після першої ж його акції у березні минулого року в посольстві купили кілька прожекторів із символами Z та V.
See, I'm making them spend money on this instead of missiles to shoot at Ukraine.
Бачите, я змушую їх витрачати гроші на це замість ракет, які б'ють по Україні.
Бенджамін швидко навчився робити українські прапори, тризуби та інші зображення рухливими, так, щоб їх не вдалося зіпсувати ворожою символікою.
See, now we've got to play a little bit of cat and mouse.
Тепер ми повинні трохи пограти з ними в кішки-мишки.
They put the Z over there. It's harder for them to move the Z than it is for me to move the flag.
Їм важче зрушити Z, ніж мені пересунути прапор, тож я можу сидіти тут, попиваючи вино.
So I can sit here, drink a glass of wine.
Насправді я не маю вина, і я можу змінювати розташування та розмір прапора.
I don't have any wine. And
Бенджамін приходить із прожекторами до посольства Росії та будинку російського посла в різну погоду.
so I said 2 o'clock on Sunday. And
Він змінив уже не один набір обладнання. Каже, росіяни періодично скаржаться на нього у спецслужби, а якось українські зображення з прожектора намагався закрити незнайомий чоловік із парасолькою.
yeah, no. Look at this. This guy showed up and he was really wanted to, physically with his body block the project.
Той хлопець з'явився, і йому дуже хотілося фізично заблокувати проекцію своїм тілом. Він змагався з нами 45 хвилин, а потім пішов через вулицю в той будинок, де живе багато співробітників посольства.
Fought with us for 45 minutes. And then he went across the street into that building where a lot of embassy staffers live.
Тож чи я впевнений, що він з посольства?
So do I know he came from the embassy?
Ні. Але чи я знаю, що він з посольства?
No. Do I know he
Звичайно.
Свої акції Бенджамін називає спеціальною проекційною операцією. І хоча переконаний, вони дуже дратують представників посольства Росії, робить це передусім для американців.
something that's actually a threat? That pisses them off. And the purpose of this is actually for Washington people and for Americans.
Мета цього для мешканців Вашингтона і для американців. Так легко жити в цій країні і забути про те, що відбувається.
It's so easy to live in this country and forget what's happening.
Живучи у Вашингтоні, дуже легко забути, що зараз відбувається геноцид.
It bothers them and it makes them buy Z spotlights and V spotlights.
Що більше і частіше ви змушуєте людей просто задуматися про це, навіть якщо лише на секунду, це мета.
Great.
І якщо це їх турбує, і це змушує їх купувати прожектори Z та прожектори V, це чудово.
And if it makes people in Ukraine feel good, excellent. But ultimately, what it's really for is to prevent Americans from getting bored of the war, and to remind them that there are real people involved.
І якщо від цього люди в Україні почуваються краще, це чудово. Але зрештою, для чого це насправді? Це не дати американцям втомитися від війни і нагадати, що в ній залучені реальні люди.
На цій вулиці у Вашингтоні біля посольства Росії часто проходять різні акції протесту, до яких долучаються сусіди-американці. Вони кажуть, не втомилися підтримувати Україну і будуть нагадувати про війну постійно до перемоги. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, В'ячеслав Ілюшкін. Голос Америки.